Наш під'їзд е, загорівся п'ятого квітня двадцять другого року. І одинадцятого квітня, коли все вигоріло, він сам по собі потух. Сюди не пускали нікого. Ні скорих, ні поліцію, нікого зовсім.
У цьому будинку пані Світлана прожила понад тридцять років. Нині ж її тимчасовий прихисток – намет, який встановила просто під вікнами власної квартири.
Ось ось ми тут е, ночуємо всією своєю ро- родиною.
У наметі тісниться разом із чоловіком і сином, а у квартиру ходить ніби у гості до колишнього життя.
Это наша квартира, это еще не могу никак расстаться с этой гарью.
Від ремонту, який зробили напередодні вторгнення Росії, не залишилося й сліду. Дві кімнати з трьох вигоріли. Пані Світлана пригадує, ледь не зомліла, коли вперше після обстрілів зайшла до квартири.
Тяжко було, бо тиск е, сразу бабахнув на двісті, на сто п'ятдесят, чуть коні не двинула. Мене під під'їздом обдували і поїли водою, і, ну, зовсім було погано.
Перебувати у квартирі довго небезпечно. Вона буквально розсипається. Приміром, нині поверхом вище ремонтують підлогу, тож стеля у помешканні пані Світлани тріщить по швах.
Ось це теж щось тут питалися робити. Опорку поставили, бачите, а воно все потріскано і арматура аж видна. Ну, це комната у мене горівша. Горівша, горівша, горівша.
Утім, родина Орєхових на свій страх і ризик по кілька годин на день проводить у квартирі. Тут зберігають речі, готують їсти і постійно роблять вологе прибирання.
Ну, ось, ось такі стелі на кухні. Ось сидимо, їдимо, їмо, оце сипеться все по стінках, у тарілки. Все, все, все. Оце не вспіваю. Ось, дивіться, що кажу. За що. Ось утром була влажна прибирання. Де? Ось зараз зітру, к вечору буде таке ж саме. Ну, сил нема вже просто, нема сил.
На ніч родина обов'язково перебирається до намету, адже спати у квартирі страшно.
Днем ми бачимо, що там потолки, чи рушаться, чи трісяться, чи сипляться, чи не сипляться. Можемо кудись вийти, куди ти, кудись вибігти. А вночі, пробачте, ти себе не контролюєш. Ти лежиш, а очі відкриваєш, пройшовся, так, стеля на місці, потихонечку, щоб нічого ніде не рухнуло.
Ну, як потепліло, ми ушли в палатку жити, бо ну страшно.
Нині дві кімнати, що вигоріли, ремонтують коштом міста. Якщо точніше, каже пані Світлана, ремонтують частково.
У строїтелі спросили, це не їхнє, ось той угол. Це ми робити не будемо, у нас плану такого немає. Є тільки от ця стінка і ота стінка, все. Пробачте, як можна восстанавливати квартири? Дві кімнати, де все по- в тріщинах, восстанавлюють, а остальне не треба. Як це? Пробачте, як це?
Ці та ще чимало інших запитань пані Світлана намагається поставити місцевій владі вже майже рік. Утім, каже, усі вони досі без відповіді.
Де, що, як, чому, почому? Чи вистачає кошти, чи не вистачає кошти? Пояснити нам, ва- що далі нас очікує. Чому у нас дуже багато питань? Йде зима, в нас немає ні опалення, ні холодної води, ні вікон. Як жити? Як жити? Люди повертаються, люди мешкають. Пробачте, це дуже боляче. Реально ми залишилися непонятно де. Просто на вулиці.
І таких історій на північній Салтівці не злічити. Майже через півтора року після вторгнення Росії це й досі мікрорайон Привид. Тут немає жодної вцілілої будівлі. Скільки з них підлягатимуть ремонту, невідомо, як і невідомо, скільки триватиме відновлення того чи іншого будинку.
Нам жилстрой обещал поставить окна, двери.
Нам житлобуд обіцяв встановити вікна і двері. У нашому будинку розбиті всі вікна і двері. Розійшлися стіни. Нам обіцяли, кран працював, поверхи поставили, але основні комунікації поки не підключені, тому що немає фінансування.
Коммуникации пока еще не подведено, потому что нет, нет финансирования. Вот мы просим помочь жителям нашего дома.
Ми просимо допомогти мешканцям нашого будинку.
Идет вторая зима. У нас не забиты окна, вот деревоплита.
Йде друга зима. У нас не забиті вікна, у нас не вмикається опалення, у нас немає води і в половині будинку немає газу.
У нас отопительная система не, это самое, не включается, у нас нет воды, и в половине дома нет газа.
Яка подальша доля цих будинків, не беруться сказати й у місцевому департаменті житлового господарства.
Нам потрібно робити експертизу, щоб розуміти, чи вистояв, як то кажуть, бетон, чи арматура залишилася у тих допусках, яких вона має бути згідно норм державно-будівельних норм.
Тому проєктування одного будинку займає, ну, там, понад дев'яносто днів, а може і сто двадцять десь. Тобто це процес не швидкий, і він на загал і не може бути швидким, тому що до повномасштабного вторгнення ніхто, ну там відносно ніхто у Україні не, не мог там, не розумів, як робити будинок, коли туди прилетіла там ракета або там міномет.
Утім, навіть якщо ремонтні роботи розпочалися, немає гарантії, що вони не затягнуться. Приміром, так сталося з будинком Андрія. За його словами, з березня по червень будівельники не працювали.
Кран привезли, поставили. Е, В березні місяці його поставили. Будівельники жилстроя заїхали. Все, потім з березня до, ну, в червні вони почали, мабуть, щось заново робити. О, да, велика така пауза. Ну, самі будівельники сказали, у них закінчились е, гроші. Все. Після паузи зараз е, роблять, он привезли люльку, щось будуть робити.
У департаменті житлового господарства пояснюють, грошей і справді бракує, адже масштаби руйнувань і фінансові можливості неспівмірні.
За нашими підрахунками, якщо це відновлювати саме виключно там міським бюджетом, то не хватить і десятиліття. Тому що об'єм пошкодження, якщо я не помиляюсь, там до дев'яти мільярдів доходить. Ну, це підрахунок, він, ну, може бути розкритикований, ну, тобто, тому що немає кошторисної документації на кожний об'єкт. Але на загал десь підрахунок такий, понад дев'ять мільярдів доларів. Ну, я вибачаюсь, у Харкова там у часи, там, скажімо так, АТО, там, СО або там до цього у нас не було такого бюджету на загал, навіть там десять відсотків цього бюджету.
Наразі у Харкові відновили близько двохсот будинків, і це при тому, що загальна кількість пошкоджених сягає п'яти тисяч.
Враховуючи, ну, об'єм пошкоджень, ну, у нас алгоритм був такий, що ми почали відновлення з тих будинків, які там менш пошкоджені і до середнього, тому що ми розуміли, що якщо ми зробимо, там, вибачте, ну, там, порівняння, ми можемо зробити там будинок за там, сто мільйонів, а можемо зробити десять будинків за сто мільйонів. І ми навіть не розуміємо, чи повернуться туди люди.
У департаменті житлово-комунального господарства запевняють, постійно шукають додаткове фінансування для відбудови Харкова.
У цьому році запрацювала і субвенція, я так розумію, ці кошти були конфісковані з-за кордону, надані, надані Києву, Київ розподілив це по регіонам, і до Харкова зайшло поки що. Ми подаємося далі, але до Харкова зайшло там мільярд триста шістдесят чотири мільйони, здається, десь так. Туди війшли будинки Салтівки, там, здається, біля п'ятнадцяти житлового господарства, поліклініка, школи і дитячі садочки.
За таких обставин жителі Північної Салтівки побоюються, що на відновлення помешкань доведеться чекати роками. Тож люди вже починають відбудову власним коштом.
Сума відновлення там така, котра, ну, вона не компенсує всього ремонту, який треба зробити. Ну, це сто відсотків не компенсує. І коли це буде? Вже рік пройшов з моменту, як повставляв я, рік. Тобто ж я, якщо б я очікував чогось, рік би воно б стояло так. Потім повний би п- прийшлося робити ре- ремонт, тому що, е, скажімо, воно б зіпсувалося зовсім.
Андрій власним коштом замінив вікна у чотирьох кімнатах та вхідні двері. А це вже понад сто двадцять тисяч гривень. Тепер планує самотужки ремонтувати стіни.
Ну, моя квартира на дев'ятому поверсі, тобто вона постраждала е, е, де- на дев'ятому.
А яка? Де це де чорне? Чи ні? Чи де сіре?
Я поміняв у, у всьому е, під'їзді, от з- після пожежі згорів стояк лівневий. Я його поміняв, тому що якщо, якщо б не поміняли, вся вода з криші була б, то, то у всіх був акваріуми були. І стояки на воду поміняли.
Утім, нині переважна більшість жителів Північної Салтівки – пенсіонери, які не мають можливості відновлювати помешкання власним коштом. Приміром, пані Світлана теж живе на одну пенсію, тож вже готується зустрічати осінь у наметі.
Підвезли нам, ось стоять пан, эти, м, поддони, е, хочуть нам щось е, попідняти, щоб на осінь не так було холодно.
То ви туди і восени тут будете плануєте спати?
Щось майструвати. Ну, пробачте, я ж не знаю, що буде з моєю квартирою.